Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Gadget Planet, ваш надійний помічник у сфері підбору автомобільних аксесуарів та техніки для дому. Сьогодні я б хотів вам розповісти про такий чудовий паркувальний комплекс для легкового авто, який допоможе вам робити різні маневри вашим автомобілем та паркуватись заднім ходом. Це є комплект Podofo, який називається P0083A1. Давайте одразу подивимось, як саме комплектує цей набір виробник. Відкриваємо коробку. Це є наш маленький монітор, який має просто крутезну відкидну конструкцію. Ось таку. Дивимось далі. Це є наш бездротовий приймач та передавач відео. Інструкція по експлуатації даного монітору, точніше по підключенню. Кабель для провідного підключення. Даний набір нам дає можливість підключити як без кабелю, так і провідним підключенням. Біпер, тобто та сама пищалка для парктроніків. Маленька камера, яка має в собі аналогічну нічну підсвітку, сам об'єктив камери та два парктроніки. Кабель живлення перший, кабель живлення другий, кронштейн для кріплення самої камери та мініатюрний коврик для того, щоб ставити наш монітор на торпеду. Ось так. Давайте одразу перейдемо до підключення даного бездротового та провідного комплекту. Покажу вам два варіанти, як саме можна це все підключити. Для імітації живлення автомобільного акумулятора ми будемо використовувати наш лабораторний блок. Включаємо його. Налаштовуємо напругу 12 вольт, стандартна напруга на автомобільному акумуляторі. Підключаємо живлення. Чорний кабель – це мінусова клема, червоний відповідно плюс. Живлення підключили. Стараємось кабелі не замкнути. Робимо для цього все можливе. Розставляємо. Підключаємо живлення до монітору та одразу живлення до самої камери. Підключаємо кабель для передачі відео. В один штекер сюди і в іншу сторону ось сюди. Та пищалка, сам біпер. Ось тут є для неї роз'єм. Можемо підключити одразу ось так. Наразі я його від'єдную. Давайте подавати живлення в наш комплект та дивитися, як саме він у нас буде працювати. Подаємо живлення, одразу включається підсвітка. Та ось тут ми можемо бачити зображення.
Наразі по підключенню конкретно по кабелю це все. Давайте будемо пробувати підключати по безкабелю. Для того, щоб здійснити бездротове підключення нашого зображення до монітору, нам потрібно використовувати комплектний ось такий адаптер, який буде нам передавати картинку по повітрю. Як це нам потрібно саме зробити? Давайте одразу від'єднаю, покажу наглядно повторно. У нас є два кабеля для живлення, ось цей і ось цей, які підключені конкретно до нашого лабораторного блока. Далі в нас аналогічно є ще з одної сторони кабель ось тут, та з іншого боку аналогічно кабель ось тут. По цьому та цьому кабелю йде у нас живлення. Картинка передається по тюльпану. Звідси сюди. Звідси можна буде підключити додаткове живлення камери. Одразу показую. Підключаємо живлення ось сюди, до нашого лабораторного блока або в вашому випадку до автомобільного акумулятора. Вставляємо живлення в камеру раз, вставляємо передачу відео потоку 2. З іншого ж боку нам потрібно ось цей кабель, там де є тільки один вихідне джерело, вставляємо його одразу в монітор. Та кабель живлення вставляємо аналогічно в монітор. Піщалку піпер ми можемо підключати зараз або пізніше, вже коли буде встановлений весь комплект. Давайте підключати живлення та дивитися, чи буде передавати наша камера зображення. Зображення в нас є. Оскільки я близько знаходжусь до самої камери, вона нам одразу показує картинку стоп. Як тільки я, наприклад, направлю камеру вгору, цей стоп може пропасти. Але у нас також є освітлення в студії, за рахунок цього, тобто він ще бачить зверху та знизу саме поле. Давайте тепер одразу підключимо до нашого парктроніка біпер. Але, як я вже і сказав раніше, оскільки я знаходжусь одразу перед камерою, біпер одразу почне піщати. Продемонструю наглядно. Пищалка таки досить потужна. Наразі це все по даному бездротовому комплекту. Як я вже і сказав раніше, його можна підключати як і по кабелю, якщо не довіряєте конкретно цьому передатчику, так і по самим передатчикам, якщо не бажаєте гратися з прокладкою самого кабеля. Все максимально зручно та все просто для вас. Ось так швидко та з легкістю ми підключили даний комплект. Аналогічно ви можете повторити зі своїм автомобілем, сподіваюся, у вас не виникне ніяких проблем. А все-таки, якщо у вас будуть якісь додаткові запитання до даного комплекту або його підключення чи використання, ви можете зайти в коментарі до даного відео та залишити свої запитання там. Ми з радістю будемо давати на них відповіді. В описі до даного відеоролику ви зможете знайти посилання на наш сайт, де ви зможете придбати такий або будь-який інший комплект для вашого легкового або, наприклад, вантажного авто. Якщо вам сподобався даний відеоролик, ви зможете підписатись на наш канал для того, щоб не пропускати настільки важливі та інформативні відео в подальшому. Тому підписуйтесь, ставте лайки та дзвіночки. А на цьому все. Всім гаджет!